Знову прийшло сьогодні, і хоробрі зайці радіють сонячному дню. Кожен по-своєму.
Ой, стережіться!
Блискавична реакція, Люба.
Так, але Бопу, мабуть, краще грати далі від пісочниці.
Вибачте, гаразд. Дякую.
Будь ласка.
Що?
Сюрприз!
Привіт!
Привіт, Боб! Ми побачили тебе і вирішили зробити сюрприз.
Сюрприз! Можна грати з тобою?
Звісно, я намагаюся копнути м'яч якомога вище.
Круто! Хто перекине м'яча через отой камінь, той і виграв.
Хрумкі морквинки, згода!
Можна я перший?
Вибач, це гра для старших дітей. Ти ще замалий.
Ні, я не замалий.
Це може бути небезпечно. Тато сказав пильнувати тебе.
Тоді зіграємо в іншу гру.
А я хочу грати в цю.
Привіт, Кабі! Іди будувати хатки з піску.
Бу! <laughs> Добре, уже йду.
Йому набагато безпечніше гратися з меншими.
Так, і їм буде набагато веселіше. Ось, ти перший.
Добре.
Оу, сильний удар. Моя черга.
Хатки – це як замки з піску, але набагато менші. Ось.
Так.
Що трапилося, Кабі?
Луїс каже, що я замалий, щоб гратися з ними. А я вже великий.
<laughs> Так, ми обоє великі.
Найбільші діти в світі.
О, а що як ми пограємо у гігантів?
Давай, погляньте на нас. Ми гіганти. Туп, туп.
<laughs> Туп, туп. <laughs> Гайда! Хоробрі гіганти уперед!
Туп, туп.
Туп, туп!
Туп, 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 туп.
Туп, туп! Туп!
Туп, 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 туп.
Туп! О, ні! Машинка застрягла на самісінькій вершині гори. <laughs> Але гігант Бу легко її врятує. <laughs> Туп, туп!
Ось, я врятував вітрячок.
Ні, це справжній вітряк. Він просто крихітний для нас. <laughs>
Ага, зараз гігант зробить бурю.
Ой, мене зносить, стережіться, займалята!
Я найбільший гігант у світі. Хо! Туп, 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 туп,
У тебе найкращий результат.
туп, туп.
Подайте м'яч, будь ласка.
Добре, м'яч подасть гігант Кабі. У!
Ура, Кабі!
Ого, нічого собі.
Усе гаразд.
Так, я ударив як гігант.
Так, ти переміг.
Правда? Ого!
То був справді гігантський удар. Вибач, що називав тебе малим.
Нічого, я тобі пробачаю.
Ей, а ми всі будемо гігантами.
Так, а тепер зайце туп, туп.
Разом гратися давай, танцюй із нами і співай. Ти великий, я малий, та подружитись ми змогли.
Туп, туп, ми гіганти!
Ха-ха! Вітаю, гіганти! Це м'яч когось із вас?
Хо, це м'яч Бопа, татку!
Ха, тоді тримай.
Дякую, пане Лев.
Ми грали в різні ігри, і нам було дуже весело.
Прекрасно! Розкажете мені все дорогою додому.
Гаразд, бувай, Боб. Дай п'ять.
Бувай, Бу, обійманці!
І тобі, зайце обійманці.
І ми потупали додому. Туп, туп, туп,
Бувайте, гіганти!
Гайда малювати.
туп.
Так! Поглянь, тату, це Кабі, гігант, що здуває вітряки.
А ще він виграв у нашу гру одним ударом.
Ого! Кабі, може, і малий, але сильний. Як і моя Бу.
Так, я теж сильна.
Хо-хо-хо. А хто тут хоче перекусити? Свіжа броколі!
Це не броколі, <laughs> а маленьке смачне деревце.
<laughs> Дякую. Добрі гіганти люблять дерева.
І тупати. <laughs> Туп, туп, туп.
Туп, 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 туп.
Туп, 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 туп.